Привіт, мої казкові друзі! Шукаєте щось ніжне для вечірнього читання з дитиною? Мої казки вже живуть на Букнеті, і вони створені саме для таких моментів, коли ви разом загортаєтесь в ковдру, гасите світло і поринаєте в чарівний світ фантазії. Тут є історії про мрійливу капібару, космічні пригоди з Пружинкою та Крутиком, сміливих зіркових звірят, цукеркового монстрика та зубні історії Аделі. І з кожним разом моя казкова бібліотека буде ставати ще більшою. Ці історії можна читати уголос, пошепки під ковдрою з ліхтариком, з усмішкою і обіймами, а ще роздивляючись ілюстрації. Завітайте на мою сторінку в Букнеті і оберіть казку на сьогодні, бо найкраща чарівність у словах, які ви читаєте разом. Посилання на мою сторінку на Букнет дивіться під цим відео. МамаБук. Казкові історії для щасливого дитинства.